Вузли, квітки та інші композиції з цвяхів і арматури є своєрідним бонусом та наочним прикладом тренувань, під час яких відновлюється опорно-руховий апарат травмованих та поранених бійців АТО. Це результат реабілітаційних занять на тренажері «Сухожил». Він дає можливість тренувати всі частини тіла – від голеностопу до голови. Кожен самостійно може обирати вправи та зусилля, з яким бажає та здатен працювати, в залежності від віку та фізичної підготовки. Костянтин воював у станиці Луганській, там у нього загинули друзі, а він був поранений. Далі почали боліти травмована спина та нога.
И когда я пришел со своими проблемами, сказал, что надо что-то делать, потому что надо продолжать службу, продолжать воевать. Ну вот, сказали, что комплекс упражнений такой, порекомендовал Николай Сергеевич, и непосредственно со мной несколько там недель занимался, потом после возвращения с ротации еще там несколько месяцев. Но благодаря тому, что я регулярно ходил, выполнял эти комплексы и, скажем так, восстанавливался, благодаря этому я смог еще пробыть на ротации в станице Луганска еще потом 47 дней. Причем побывать в очень таких неприятных боях. Но мы отомстили за пацанов. Все хорошо, все живы, все здоровы, я вернулся.
Експериментальне застосування тренажеру в Чернігові розпочалося торік. Результат досягається дивовижний. Достатньо від 3 до 5 занять на тиждень тривалістю 15 хвилин кожне. Головне – займатися регулярно впродовж 5-6 місяців. А для фізично підготовлених людей достатньо і 2-3. Врахувавши позитивні результати, які показали учасники АТО під час реабілітаційних занять на тренажері, його розробник Микола Муравейник подав свою роботу до Державного науково-випробовувального центру Збройних сил України.
Для вооруженных сил Украины разрабатывается специальный вид тренажера из другого, более прочного, более стойкого материала, так как там вот необходимость и потребность в том, чтобы вот работать большое количество людей.
Фахівці центру дійшли висновку – доцільно залучити ізометричні вправи та тренажер «Сухожил» до системи фізичної підготовки військовослужбовців Збройних сил України.
Я предложил свой вариант сотрудничества. В Чернигове создается учебный центр. Учебный центр по подготовке инструкторского состава для вооруженных сил Украины, которые пройдут обучение, ознакомятся с тренажером, с работой тренажера, с методикой работы на тренажере, а потом по прибытию непосредственно подразделения они займутся обучением личного состава.
Нині Микола Муравейник запатентував цю розробку в Україні та сертифікував у Європейському Союзі. Тож цілком ймовірно, що найближчим часом наші військовослужбовці отримають новітню силову зброю – тренажер «Сухожил». Ірина Монастирська, Олександр Штупун, Ігор Березинський. Час Че.